Протягом усього тижня в Рогатинському районі проходять зустрічі сільських голів із спеціалістами районних служб Держземагентства, податкової інспекції, фінуправління та управління агропромислового розвитку. Головна мета зустрічей – вивчити питання оплати за користування землею в усіх населених пунктах району.
У Рогатинському районі земельні питання чи не найпроблемніші. У кожної сільської ради свій камінь спотикання. Гостро стоїть питання оплати за користування землею, адже це чи не єдиний з найосновніших доходів у сільських бюджетах. Цього тижня з ініціативи депутатів районної ради представники районного відділу Держземагентства, Державної податкової інспекції, фінансового управління та управління агропромислового розвитку райдержадміністрації проводять поетапні зустрічі з сільськими головами та землекористувачами.
Основна мета таких зустрічей десь спільно з податковою інспекцією, спільно з фінансовим управлінням, спільно з управлінням агропромислового розвитку, спільно з управлінням Держкомзему вийти на якийсь баланс землі на всіх землекористувачів, хто користується земельними ділянками. І наша основна мета – кожна земельна ділянка, яка знаходиться на території району, повинна бути на платній основі бути в користуванні, і від цього повинні отримувати дохід як люди, так і бюджети населених пунктів. Ще одна річ, яку ми десь переслідуємо в цих наших зустрічах, це як максимально зібрати інформацію для того, щоб ми могли мати перелік вільних приміщень будь-якої форми власності, вільних земельних ділянок з подальшою метою їх використання з точки зору залучення інвестицій, щоб ми могли десь розвивати в районі виробництво, переробку і таким чином створювати нові робочі місця і десь збільшувати доходи нашого бюджету.
Кожного дня зустріч проводиться лише з декількома сільськими головами. З віддаленого села Вишнів сільський голова Федір Фультинський приїхав з керівником приватного сільського підприємства «Вишнів» Юрієм Михайлишиним та з фермером. Їх у селі двоє.
Основна проблема розмежування населеного пункту, тобто ті землі, які знаходяться за межами села. Ну, громадяни, фермери нашого села не годні узаконити ті землі, то як треба робити певні процедури, виготовляти проекти відведення і заключати договори з Держкомземом Івано-Франківської області. Це в першу чергу. В межах населеного пункту теж треба виробляти проекти відведення, на що на даний час, ну, коштів, так як фермерів немає, і це забирає час.
Чи будуть такі зустрічі дієві і чи принесуть результат, тобто вирішать хоча б частину земельних проблем, покаже час. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.